До доповіді е, запрошується Олег Тригуба, ендоскопіст, е, Житомирська обласна лікарня імені Гербачевського. І доповідь, чи варто видаляти всі конкременти в жовчних протоків. Дякую.
Добрий день, шановні колеги. Трошки, бачите, я був слухняніший, і краще, то підріс трошки вище, там мікрофони трошки занизько. Ну, будемо згинатися тоді. Е- від організаторів дуже вдячний, власне, організаторам, які запросили нас на, на цей симпозіум. Дуже, дуже все фантастично. Е- що хотів би, від організаторів було таке прохання до нас, оскільки це не є тільки ендоскопічна, суто ендоскопічна конференція, щоб це було цікаво і для хірургів, для гастроентерологів, для інших спеціальностей. Ну, розумієте, якщо ти е, якусь вузьку спеціальну, береш вузьку, е, якусь вузьку, е, перепрошую, береш собі якусь вузьку тему, звичайно, ти її висвітлюєш краще для цього кола спеціалістів, які тим займаються. Для того, якщо комусь буде не дуже цікаво, щоб також мали чим зайнятися, я в свою доповідь включив улюблені там фрагменти мультфільму свого, свого сина, мультфільм «Сімпсон». Так що, кому буде доповідь не цікава, я думаю, що подивіться, будь ласка, мультфільм. Так, і починаємо, власне, доповідь, чи варто видаляти всі конкременти жовчних шляхів. Стосовно, ми всі е, тут зібралися, ендоскопісти, ми всі звикли працювати по якихось одних правилах. Ми маємо всі автомобілі, хто там мотоцикли, хто автомобілі, хто велосипеди. Всі стараються їздити по е, якихось однакових правилах. Через то, якщо ми зібралися всі, де би там ми не були, за кордоном, не тут, ми повинні працювати по одних правилах. Для того нас Європейський Союз, наш славний такий, наша організація європейська, американська, не принципово, е, е, створила ці протоколи. От Ігор Мирославович, і всі там спиралися вчора на ці протоколи. Тобто, якщо ми, тут особливо молоді спеціалісти, лікарі, які починають працювати, які вже довго тривало працюють, щось нове хочуть зробити, повинні розуміти, що ви повинні спиратися на ці протоколи. Тобто, є у вас ці протоколи, будь ласка, це буде найкращий у вас досвід. Е, ваша думка, яка би вона не була, експертна, яка би вона не була дуже хороша, звичайно, вона сама краща, але є досвід набагато більших експертів. Через то, колеги, давайте ми будемо спиратися на європейські протоколи. Те, що ви плануєте, читайте, і там все дуже гарно написано. І так, стосовно конкрементів жовчовідних шляхів, що там написано? Що наша славна ЕСГ рекомендує видаляти конкременти з усіх пацієнтів з загальної жовчевої протоці, симптомні та безсимптомні, які достатньо здорові, щоб перенести цю операцію. В принципі, ну, це на цьому можна було закінчити. Дякуємо за увагу, але е, все-таки давайте ми трошки повернемося до нашої такої болючої програми, е, питання як ер ха пе ге. Е, тільки в нас, в нашій Україні, ми можемо ще сперечатися, а потрібно робити ер ха пе ге чи лапаротомію, щоб видалити цей конкремент, а потрібно, може, лапароскопію, а може нічого робити не будемо. Е, для того я нагадаю, що в дев'яносто шостому році прийшло в нас в Україні конгрес, де було е, затверджено навіть нашими українськими лікарями, що ер ха пе ге з літоекстракцією плюс лапароскопічна холецистектомія – це є золотий стандарт хірургії жовчовідної, жовчокам'яної хвороби. Тобто, колеги, це є е, аксіома, яка ну, не потребує ніякого доведення. Є, так і повинні працювати, не інакше. Е, далі. Багато колег, які приїжджають до мене, е, своїми знаннями діляться, ми разом працюємо, задають дуже багато часто запитань і ем, таких, ви розумієте, я їх як підсумував для того, щоб трошки е, ми зрозуміли м, ширше, як, як це все працює, де тут наша, е, є якась мета, на, наше, е, наше місце, чи немає нашої ер ха пе ге? Так, це наш золотий стандарт. Е, так, далі. Будь-який спеціаліст, який йде на ер ха пе ге, ставить перше завдання. Перше – не зашкодь. Тобто лікар, який йде на операцію, повинен пам'ятати одне. Будь-яка ендоскопічна операція може мати ускладнення. Відповідно, він повинен мати з собою весь набір інструментарію. Е, чи при кровотечах, чи при перфорації, тобто він бу-, повинен бути готовий до всього. І йти на операцію, не маючи там, припустимо, панкреатичних стентів, ну, будь-які речі банальні, які це є злочин як стосовно пацієнта, так і стосовно лікаря. Я розумію, що ми живемо в важкі часи, але, колеги, якщо працюємо, давайте працюємо гарно і правильно. Далі. Таке дуже цікаве питання завжди дають: адекватна папілотомія. Що значить адекватна? Значить, я тут спеціально показав це фото, це одне з європейських видань.
Надало нам. Це є, власне, наш сосочок, великий дуоденальний сосочок. Ви бачите, є вхід в нього, далі сфінктер і далі наша тонка стінка дванадцятипалої кишки, за якою знаходиться заочеревний простір з підшлунковою залозою. Ця є дуже низька е, така нитка, доки ми можемо різати, як ми можемо різати. Так, колеги перед тим розказали, є типові, атипові папілотомії. І, відповідно, стосовно адекватної папілотомії, це питання буде сугубо для вас. То що ви маєте зробити для цього? Яка ваша задача, яка ваша ціль цього всього? Якщо це поставити стент, папілотомія буде адекватна, е, тільки невеличка. Якщо це видалення конкременту, відповідно, абсолютно інша. Е, на одному з міжнародних конгресів дуже таке гарне запитання було. Е, професор задав запитання, чому ми вчора задавали в залу це запитання шановним колегам, які транслювали операцію, чи роблять вони папілотомію перед постановкою металевих стентів. Я думаю, що якщо ми проведемо, я не хочу вже просто проводити це опитування, але я думаю, що дев'яносто відсотків скажуть, що проводять. Згідно рекомендацій Європейської асоціації, не потрібно проводити папілотомію перед постановкою металевих стентів. Але ті, це було в залі виконано, це при великій кількості людей. Коли він задав це питання, аналогічно дев'яносто відсотків сказали, що ні, ми все-таки проводимо їх. Яка би там не було, але проводимо, для того, щоб краще було йти. Для того, щоб краще нам було стентом це зайти. Так? Наступне, що таке цікаві речі, які ви повинні так само пам'ятати. Балонна дилатація. Ну, така серйозна штучка, яка використовується. Ми, тут вже багато людей, які відвідали Корею. В них це було як е, обов'язково. Тобто всім вони робили цю балонну дилатацію. Ми не можемо порівняти їхній досвід, повірте, зовсім інші конкременти, зовсім інші люди. Це абсолютно не, не співставно, але в якому випадку ви будете робити це? Хто, хто бачить, якщо, якщо видно, так? Ось конкременти. Так? Раз, два, три конкременти. Далі йде інтрапанкреатична частина холедоха. Вона доволі вузька. Розумієте, неможливо витягнути такий широкий, товстий, великий конкремент через таку вузьку частину. Через то ви повинні виконувати балонну дилатацію, пам'ятаючи, що це є ризик панкреатиту, що е, виконується е, тільки в певних випадках. Як ви це повинні орієнтуватися? На що ви повинні бачити? Тобто повинні бачити діаметр е, розширеного гепатохоледоха. Так, максимальний діаметр. Такої приблизно, такого ж діаметру ви повинні робити балонну дилатацію. Це значно е, знизить ризик виникнення панкреатиту. Ага, е, тривалість, відповідно, дилатації е, повинна бути хвилина.
Це по всіх протоколах. Наступне. Таке доволі цікаве питання, яке задають доволі часто. Балон чи корзина? Ну от, е, як колеги, приведемо все-таки, хто більше корзину використовує? Хто би так хотів? О, бачите, а хто більше балон використовує? Та, ну тут багато ер ха пе ге, то значить, е, насправді відповідь доволі проста. Є дуже багато різниць, е, досліджень, це, але це насправді так, як колеги звикли працювати. Це тільки комерція і питання, що у вас є відділення. Так, ми можемо сперечатися, для чогось, для певних нюансів є певні речі, але якщо ти звик балоном, я, наприклад, звик балоном працювати, ну, ніяких проблем немає. Люди звикли корзиною, для них так само все це супер. Те, що у вас є, працюйте. Але повинно бути все. Так, ще таке, знаєте, завжди запитання, а що ж я не дістав конкремент, що ж робити? Все. Покидати цю, цю медицину? Ні, насправді є в нас, це так само всі мої е, слайди з Європейської асоціації. Це так звані важкі е, та легкі канюляції видалення конкрементів, до, до важких камінчиків, вибачте, конкрементів. До важких конкрементів це більше півтора сантиметра, велика кількість конкрементів, потім вузька інтрапанкреатична частина і е, е, загальне відходження загальної жовчевої протоки під кутом. Якому, ну, це такий, я просто тут зараз читаю вам ем, алгоритм дії. Якщо у вас справді така попадається, ви контрастуєте, у вас попадається така річ, ви розумієте, ага, зможу, не зможу. Відповідно, у вас є сама крайня нижня опція завжди відправити в експертний центр, але перед тим поставте, будь ласка, пластиковий стент. Ви зняли блок, у вас є відхід жовчі, він запросто може доїхати в будь-який експертний центр, де там зможуть зробити. Ем, є у вас можливість зробити літотрипсію, дилатацію, прекрасно, пробуйте, виконуйте. Відповідно, є, є люди, яким пощастило, найбільше, яких є холедохоскоп, є ще ем, ем, цей механічний літотріптер, е, прекрасно. Ну, немає, не переживайте, працюйте, пробуйте і все. Но тільки я вас дуже прошу, обов'язково стент поставити обов'язково. Тобто ви залишаєте ем, заблокований гепатохоледох. І ніхто, ніхто не скаже, буде цей холангіт ем, з фульмінантним перебігом чи не буде. Так, так робити не можна, через то обов'язково. У вас повинно бути відтік жовчі налагоджене.
Так, далі. Стосовно холангіту. Такі, е, одна якраз доволі цікава річ. Після ер ха пе зробили в ер ха пе ге, потім якийсь з'являється у вас холангіт, що ж таке, обов'язково У З Д або ка те. Що пише наше товариство європейське, значить, при зробити У З Д або ка пе, ка те і при відсутності покращення консервативної терапії, е, повторне ер ха пе ге і взяття жовчі на посів. Зазвичай дев'яносто відсотків ем, холангіт після ер ха пе ге – це не розблоковані жовчовідні шляхи, тобто неадекватний відтік жовчі. Змістився стент, не побачили ви один конкремент, все може бути. Якщо у вас таке є, обов'язково. Повторне ер ха пе ге і допрацювати то, що не змогли зробити. Чи є взагалі місце хірургії в лікуванні холедохолітіазу? Коли ви працюєте в бригаді, коли ви працюєте в команді, звичайно, є. У нас не все ми можемо, ми так само не боги, це повинні розуміти. Є у нас складні випадки, змінена анатомія, коли конкремент, який ви не можете видалити. Так, звичайно, є місце хірургії, які з радістю, наші хірурги з радістю забирають, вони дуже раді, коли я щось не, не дістаю, вони тільки радіють і мені за це кажуть дякую. Так що не бійтеся, це не страшно, завжди потрібно співпрацьовувати з командою. Далі, таке дуже доволі цікаве питання, коли робити е, лапароскопічну холецистектомію. Так от, наше товариство пише, що в межах до двох тижнів після ер ха пе ге у пацієнтів з холедохолітіазом, щоб виключити е, повтор, ризик повторної, е, щоб ви повторно, е, виникнення повторного холедохолітіазу. Тобто до двох тижнів. Це не значить, що ви маєте повинні завтра, сьогодні робити вже і срочно. Питання дискутабельне, до двох тижнів чітко написано. Я думаю, що дякуємо, сподіваюся, цю картину ми побачимо доволі швидко. Всім дякуємо за увагу і чекаю на запитання.
Олег Богданович, дуже дякуємо вам за прекрасну доповідь, особливо вона цінна для початківців. У мене маленьке запитання. А скажіть, будь ласка, чи був у вас випадок вклинення корзинки і як ви вийшли з цієї ситуації?
Так, так, звичайно. Ем, ви розумієте, якраз оцей випадок вклинення корзинок і м, спонукає молодих лікарів е, використовувати балон. Звичайно, вклинена корзина – це загублена корзина. Ем, тобто ви її відрізаєте. Зараз є, в той час ще таких у нас девайсів не було, як ти її відрізаєш, відправляєш зразу операційно. В теперішній час є у нас екстрені корзини, тобто ми, ти відрізаєш оболочку, вставляєш е, жорстку оболонку і е, робиш е, е, краш-тест, е, літо, літотрипсію.
Дякую вам. Дякую.
Олег Богданович, дякую за цікаву доповідь. Як кажуть у нас в Одесі, ответочка. Е, які ви аналізи набираєте до та після ер ха пе ге? Це перше питання. Друге питання. Е, вірсунголітіаз у пацієнтів після біліарного панкреатиту, які себе нормально почувають, чи потрібно це діставати, дробити? Ну, і третє питання. Який відсоток після вас іде на зовнішнє дренування? Дякую.
Дякую. Так от бачите, зараз я забуду всі питання, може по черзі давайте. Так, перше у нас було аналізи, так? Аналізи. Це наш внутрішній протокол, я не даремно його вам це питання задавав. Я очікував, що мені назад віддасте. Насправді, перед поступленням це стандартні аналізи, які ми виконуємо, і я вже ми трошки ширше це розширимо. Багато пацієнтів так само до мене поступає там з різних районних центрів і інших лікувальних закладів. Зазвичай дев'яносто дев'ять відсотків не перебирається аналіз, тобто ми довіряємо цим лікувальним центрам, які нас направляють. Ну, по-перше, це є все-таки кошти. Єдине, що перебирається група резус, ну, це обов'язково вимога нашої адміністрації. І друге, всім пацієнтам після ер ха пе ге неважливо, ну, якщо ми це, пацієнт в нас залишається, якщо нікуди від нас не, не тікає, обов'язково так звана трієчка. Тобто це загальний аналіз крові, білірубін, амілаза. Крапка. Це ми в нашому внутрішньому протоколі прописали, це всі обов'язкові, при будь-яких варіантах вони набираються. Так, це перше, друге. Е, літіаз.
Вірсунголітіаз.
Е, так, доволі дискутабельне питання стосовно віс-, е, е, стосовно вірсунголітіазу. Значить, е, вірсунголітіаз по європейських е, настановах ліку, першою ланкою лікування вірсунголітіазу є дистанційна літотрипсія. Крапка. Це написано в європейських протоколах. Е, другою ланкою, другою ланкою це наше ендоскопічне видалення, якщо ми там змо-, можемо е, видаляти. Я це питання задавав в, в Європі, де вони дуже широко тим розміщуються. Як вони, е, розумієте, яка ситуація дуже доволі цікава, що після літотрипсії, дистанційної літотрипсії, е, пацієнт до ендоскопіста може не попасти. Я кажу, ну як це? Таке не може бути, ну куди ж воно дівається? Е, хіба не буває вклинень, ну так як при холедохолітіазі? Ні, каже, в нас за весь термін, за час перебування, там вони там тих десять років це все досліджують, каже, в нас був тільки один випадок, що ми мусили екстрено брати з вірсунгом літіазом. Е, тобто, якщо це є безсимптомний пацієнт, звичайно, е, ми не зможемо нічого зробити. Я думаю, що тут в даному випадку я би нічого не робив.
І, вибачте, третє.
Зовнішнє дренування після вас.
А, зовнішнє дренування. Ну, дивіться, е, е, ще така проблема, бо я також володію зовнішнім внутрішнім дренуванням, тобто це для мене не є проблема, ну це десь буде відсотків п'ять, коли я тільки виконую ці зовнішні дренування. Це доволі рідкісна ем, річ, це, звичайно, високі блоки. Е, ну, мало того, зараз у нас вже з'явилось ендосоно, ще поки немає там трансдуоденальних е, і так далі дренувань внутрішніх. Ну, я думаю, це питання просто часу. Е, доволі цікаве таке дискутабельне питання стосовно високих блоків ер ха пе ге чи, чи все-таки зовнішні, зовнішнє стентування. На одному з, з конференцій ми доволі довго сперечалися з хірургами, як краще, ну, для них одне, для нас інше. Але перш за все, так, це комфорт пацієнта, тобто внутрішнє воно набагато краще. І друге, що таке цікаве доволі, мені завжди це подобається, ем, який у вас є спеціаліст, то буде краще. Тобто, якщо у вас є спеціаліст, який класно виконує Ч Ч Х С, звичайно, у вас їх буде більше Ч Ч Х С. Якщо у вас є спеціаліст, який виконує ер ха пе ге, без сумніву, ер ха пе ге буде більше. В мене десь до п'яти відсотків доволі мало.
Дякую.
Олег Богданович, дякую вам за цікаву таку змістовну доповідь. І є таке питання. Скажіть, будь ласка, в якому випадку треба стентувати вірсунг, коли ми видаляємо конкременти? Це по-перше, да, коли треба. І по-друге, скажіть, будь ласка, чи була в вашій практиці ситуація така, папілектомія, аденома, да, великих розмірів, і виникали якісь ускладнення, які не дозволили вам стентувати не холедох, не панкреас? На яку добу можливо провести це стентування і взагалі чи потрібно? Дякую.
Дуже дякую за запитання. Я ще трошки відійду. Ви розумієте, роблячи доповідь, я спеціально, як кажуть, не, до, не договорюю всього, для того, щоб були запитання. Мені дуже приємно, <laughs> що люди, люди всім цікавляться. Перше, Олександр Михайлович, перепрошую. Ага, так, так. Стентування Вірсунга. Ігор Мирославович вчора показав наші європейські протоколи. Тобто п'ять п'ять один. п'ять спроб, п'ять хвилин, один раз панкреас. Ем, не завжди я згідний з тим, не дивлячись я, що стараєшся до, до, все-таки дотримуватись тих протоколів, не згідний. Е, я це роблю в пацієнтів, в яких підвищений ризик виникнення гострого панкреатиту. Тобто це є молоді жінки, яких там був до того панкреатит з нормальним білірубіном, з нерозширеним холедохом і так далі. Тобто всі ці, я бачу, якщо це пацієнт е, має високий ризик виникнення панкреатиту, панкреатиту, обов'язково ставлю стент у Вірсунг.
Ем, далі інше питання стосовно папілектомії. Дуже цікава тема. Всі вроді виконують, е, наскільки багато. Для того є спеціальна м, е, розділ в Європейській асоціації, який вони дали е, стосовно аденом великого дуоденального сосочку. Є там покази, протипокази. Ем, але стараєшся, звичайно, саме важливе – застентувати вірсунг. Тобто буде панкреатит сто відсотків. Ми розуміємо, бо ми забираємо великий дуоденальний сосочок е, з обов'язковим набряком вірсунга і так далі. Е, але так, бувають випадки, ну просто немає його і все. Не можеш його знайти і все. Ну, не можеш, відповідно, ти займаєшся вже профілактикою гострого панкреатиту. Ти розумієш, ти йдеш на панкреатит, відповідно, ти повинен виконувати е, подальше всі м, інфузійна терапія рінгером і так далі, і тому подібне. Тільки таким чином. Стосовно стента у холедох не потрібно. Згідно настанов не потрібно. Раніше я так само ставив, переживав, ні. Стент в холедох абсолютно не потрібна річ в даному випадку.
Олег Богданович, в мене є питання невеличке. Ви як головний мотиватор е, початку ер ха пе ге.
Одеса.
Е, перший слайд: ер ха пе ге плюс лапароскопічна холецистектомія – золотий стандарт. Стикаюсь деколи з коментарями з точки зору хірургів про рефлюкс холангіти після ер ха пе ге. Мол, та на що нам це, ми так по старінки зробимо і все буде добре. Там у вікових пацієнтів, ладно, можна робити ер ха пе ге, але їм там вже вісімдесят років і ми не будемо, давайте не будемо, а в молодих буде рефлюкс холангіт. Що ви думаєте з цього приводу і е, який у вас взагалі відсоток таких, таких ускладнень в віддаленій перспективі?
Е, я про- Рефлюкс холангіт після ер ха пе ер, так мають на увазі?
Так, так, так. Ну, за рахунок того, що ми робимо папілотомію і немає сфінктера, ось я знаю, що мене чують ці люди зараз.
Дуже гарне питання. Ви розумієте, сказати, що такого немає, ну це просто не... Про, е, по відсотковому я не можу сказати, але такі пацієнти є. Це зв'язано з анатомією. Само, чому в одних там виконують, е, пацієнтів, ем, які сидять, два алкоголіка, пробачте, сидять, п'ють, в одного є панкреатит, в іншого немає. Тобто дуоденостаз. Е, є ще певні нюанси, за рахунок чого це виникає. Так, на превеликий жаль, є ці панкреатити, о, вибачте, холангіти. Ці панк-, ці холангіти є. І це мої холангіти, ти розумієш, що це таке. Е, як ми їх ведемо? Тобто консервативна терапія з обов'язковим е, жовчогінним ефектом, антибіотикотерапією. Якщо ці холангіти повторюються протягом трьох місяців більше, ніж три рази, пацієнт – кандидат на оперативне втручання. Нічого другого ми йому допомогти не зможемо.
Як часто це буває? Це один з десяти, один зі ста, один з тисячі. У вас же тисячі ер ха пе ге. Ви можете гарну статистику нам навести.
Е, е, ну, таку, на превеликий жаль, я не веду, е, але, ви розумієте, статистика Украї... в Україні і статистика за кордоном – це трошки різні, різні речі. Е, якщо пацієнта я прооперував, в нього якесь ускладнення, ну він піде до вас. Ну, такий доктор вже нам, мені такий не потрібен, розумієте? Е, важко про це судити, звичайно, вони повертаються, але е, за минулий рік, за минулий рік ми виконали в нашій лікарні десь близько чотириста ер ха пе ге. Е, за минулий рік один оператив, одне оперативне втручання було з приводу холангіту.
Дуже дякую.
Можна одну ремарку? Шоу вийшло. Е, Ви приділили увагу дуже важливому моменту стосовно холецистектомії ер ха пе ге. І дуже, на жаль, дуже зараз ми бачимо багато реклами, як ми пішли на потребу пацієнта і зробили за один наркоз дві операції. І я знаю, що тут багато експертів, як в ендоскопії, так і в хірургії. Я вважаю, що ми маємо акцентувати на цьому питанні, що ер ха пе ге і холецистектомія, вони не мають виконуватися за один наркоз. У нас є правила, є, є рекомендації, вони, як то кажуть, прописані кров'ю, тому не маємо виконувати це. Дякую.
Е, дякуємо, я так само трошки добавлю. Так, це виконується в європейських е, приватних структурах. Чому? Це фінансова складова. Це фінансова складова, тобто пацієнт, відповідно, зменшується термін перебування. Зразу ви зробили ер ха пе ге, я прийшов зразу, відповідно, в тій же ж операційній зробив лапароскопічну холецистектомію. Все прекрасно почувається, завтра він виписаний додому. Ем, клініка заробила гроші. Ми, в нас таких випадків практично, ну, мабуть, десь, може, один був на, на, на весь час. Нас зазвичай виконуємо таким чином. Тобто сьогодні я зробив ер ха пе ге, хірурги зразу, відповідно, є в тебе якісь сумніви, немає яких сумнівів? Ні, нема сумнівів, прекрасно. Значить, на завтра готується пацієнт на лапароскопію, але очікуємо все-таки аналізи. Якщо ви розумієте, що є панкреатити е, легким перебігом з гіперамілаземією, так, краще ми почекаємо, в нас не приватна клініка, ми, ми собі можемо дозволити почекати день-два і подивитися, як цей панкреатит далі себе е, покаже.
Ще в когось? Ми вже трошки не вкладаємося в час. Дуже цікава, дуже така обговорюємо доповідь. Дуже дякую, Олег Богданович.
Дякуємо, дякуємо всім.